Великі вчені вірили в Бога і вчили, що люди – це образ і подоба Божа. Ісаак Ньютон, Блез Паскаль, Майкл Фарадей, Томас Едісон, Джеймс Клерк Максвелл, Луї Пастер, Ніколай Коперник, Роберт Бойль, Альберт Ейнштейн і багато інших вчених із ваших шкільних підручників вірили в Бога і робили свої відкриття, черпаючи натхнення, вивчаючи Біблію. Предтечі ж Антихриста – це Ленін, Гітлер, Сталін, Дарвін, Карл Маркс, Муссоліні. Вони навпаки були противниками Бога, і вони вчили, що люди – це всього лише звірі. Вони занапастили сотні мільйонів людей. І вибір за нами, кому вірити, чию справу продовжувати на землі. Що примножувати, брехню і безбожництво, чи нести в цей світ істину і просвітництво Словом Божим? Без Бога люди стають гіршими за тварин, і світ активно готується до прийняття Антихриста. Тому вже варто визначитися і зайняти своє місце в армії Ісуса Христа, оскільки перемогти темряву і максимально віддалити час всесвітньої скорботи можна, тільки стаючи світлом і сіллю для цієї землі, проповідуючи Євангеліє та запалюючи світло Боже в серцях людей. Амінь.